З вами поговорити про депозити на WhiteBit. Там дуже солодкі сімнадцять відсотків на біткоін, ефір, U S D C, якщо на рік класти, якщо U S D T, то навіть більше двадцяти може бути. І все більше клієнтів і в чатах обговорюють це питання. Більше того, в мене є клієнти, які клали ці депозити і отримали виплати. У цьому відео я вам хочу запропонувати універсальний алгоритм, чи варто вам класти криптодепозит на WhiteBit і заробляти на сьогодні більше сімнадцяти відсотків річних. Перше, що ви маєте зробити, це піти на сімейний бюджет і подивитися два коротких відео. Один – це огляд документального фільму «Руїн», «Руїна» про банкрутство F T X. І другий – це обговорення документального фільму «Гонитва за криптокоролем». Там зник власник найбільшої канадської біржі і з ним зникло двісті п'ятдесят мільйонів. Далі ви маєте подивитися всі можливі аудити, які проходить WhiteBit. Ця інформація є. Ці депозити в основному стосуються ай ті-частини, тобто там сек'юрність протоколів, різного роду тести і так далі. Фінансових аудитів великої четвірки ви не знайдете. Ну і третє, вже за бажанням, ви можете подивитись повні документальні фільми, оцей канадський на Netflix і про банкрутство F T X, називається «Руїн». А далі ви дивитесь, можливо, після перегляду цих фільмів вам розхотілося інвестувати, <laughs> можливо, ви вважаєте, ну так і що там, що якісь біржі збанкрутували. WhiteBit є ж спонсором футбольного клубу Ювентус, що з ними може трапитися? І тоді ви там на всю котлету інвестуєте там під двадцять відсотків річних U S D T. Ну і третій варіант, ви дивитесь, якою сумою капіталу ви готові ризикнути, розуміючи, що ніяких там кредитних рейтингів, публічних фінансів WhiteBit ви не знаєте, тому ви покладете цей криптодепозит на рік, ну і будете молитись і чекати, щоб ці кошти вам повернулися з тими сімнадцятьма відсотками річних. Це буде достатньо зважений по ризикам підхід. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який підхід вам ближчий, зовсім не інвестувати, інвестувати багато чи інвестувати невеликі суми. Дякую вам за ваші лайки, підпишіться, будь ласка, на канал і давайте нам ідеї для нових відео в коментарях або на спільноті.